Обезцінити, обісрати, розкритикувати в цьому житті можна будь-що. Точнісінько так само, як і возвеличити та ідеалізувати. Мед можна назвати гімном, гімно можна назвати медом. Але сутність цих речей від цього не зміниться. Я веду до того, що якщо вас хтось критикує, це означає, що ви цікавий, ви ліпший за того, хто вас критикує. Тому що критик закриває потребу у самовизнанні, в самоствердженні, тому, щоб хоч якось на нього звернули увагу. А ваше завдання не вестись на провокацію, а продовжувати іти, тому що дорогу здолає той, хто іде. А собаки вони завжди гавкали, гавкають і будуть гавкати. Не звертайте на них увагу. Ідіть, навіть якщо ви спіткнулись, навіть якщо вам важко, навіть якщо вам здається, що ви звернули не туди, продовжуйте йти, тому що шлях здолає той, хто іде. Вірте в себе і не опускайте руки, тому що той, хто руки опускає, того життя карає.